Як зробити мило морозиво? Треба стаканчик, силіконова форма кульки, силіконова форма ріжок, пігмент зелений, пігмент тісто, віддушка, вишня, мильна основа. Збризгую силіконову форму спиртом, підготувала вже зелений колір, змішала білий і зелений і додала віддушку. Заливаю все в силіконову форму, збризгую її спиртом. Цю кульку я зробила завчасно, щоб вона встигла застинути. Готую ріжок. Для цього додаю пігмент тісто, білий колір, це диоксид титану з гліцерином. Все перемішую і дивлюсь по насиченості кольору. Якщо занадто багато білого, то додаю пігмент тіста. Якщо замало білого, то додаю білий колір. Все перемішую, додаю туди віддушку. Кулька для мильного морозива вже застила, і я її дістаю з форми. Її роблю я завжди першою. Резинками закріплюю силіконову форму, бризгаю спиртом, заливаю мильну основу. Кульку я процарапала знизу і збризнула спиртом. Бачите, процарапана, збризнула спиртом і кладу наверх. Трошки чекаю, воно застигає хвилин через 20 і можна діставати мило. І все, мило морозиво готове.